Четыре года назад мы, наши заказчики, сделали эту кровлю. Прошли, прошло четыре года, заказчик к нам снова обратился, мы сделали отделку фасада. Как всегда, если можно, пару слов.
Велика подяка Олексію Олексійовичу. Дуже оперативно, дуже справні хлопці, дуже відповідальні. Е, Олексій Олексійович, на диво, просто з іншими спілкувалися товариствами, не, не дуже з боку контролю, е, ну, нам подобалось. Тут контроль тотальний, він сам особисто переживає, сам приїжджає, дивиться, за кожним етапом він звітує. Дуже приємні враження. Е, Є у нас ще задумки і плануємо трошки, е, будуть гроші, то будемо звертатися ще.
Дякую.
Вам дякую. Такий, такий гарний у нас будиночок тепер.
Получился хороший.
Був старий, цегляний, не дуже такий презентабельний, а тепер не соромно навіть запрошувати в гості людей.
Да, мы ут- дом утеплили, э, сделали отделку барашком, после себя навели порядок, вывезли весь мусор. Все, сдаем объект, сейчас уезжаем на новый объект.
Дякую ще раз.
И вам дякую.